Діма, пускаємо. Там якась собака.
Там,
Бобік, не свої. Пішли.
буде познайомити.
Почекай, я не знаю, що в нього нюхається.
Нюхай.
Добре.
Чому?
Йдемо.
Тільки 10 хвилин мусимо зачекати, бо нас виселення було.
Добре, ми почекаємо, почекаємо.
Виселення з другої 16.
Добре. А то десь перша зараз, так?
Так. Ви хотіли на квадрику, так?
Не болить тут?
Так, ми хотіли на квадроциклах покататися, напевно, завтра.
1,5 тисячі година квадроцикл.
Так, так. Нам треба такий рівень низький складності. І ще б хотіла запитати, чи дітям можна.
Можна, так? Вам, так якщо ви всі, то два квадроцикли будуть і два інструктори.
Так. Угу.
Так що троє на квадроцикл з інструктором виходить.
Троє на квадроцикл.
Так.
А за рулем?
Можете, але з інструктором.
Діма, ти будеш за рулем?
Інструктор буде посередині, так як водій спереду, ну а ви ззаду.
Ага, добре, я ззаді буду.
Так, так.
Добре.
Так, на яку годину я випишу.
Добре. Привезе, відвезе, так?
Так. Вони сюди приїдуть прям. Якщо ви таку низьку екскурсію, кажете, невисоко, то можна на Ільзу.
Я дивилась на Ельс, можна поїхати.
Та Ільза це недалеко.
А ще куди?
Це буквально пів кілометра.
Ага.
На Захар Беркут я би вам радив.
Захар Беркут.
Ну, допустим, високо, але адреналін буде, ну і дорога така.
Ага, там середній рівень складності.
Так, ну це вон такі гори якраз.
Ага.
Захар Беркут.
Це висока гора, чи як вона називається?
Та. Захар.
А озеро Віта — це 2 години, так?
Це так. А можете, якщо воно зробити, то цей краєвид туди далі направо. Харчування. Тут.
Це 2 години, так?
Десь так.
Угу. Ну, а решта маршрутів вони високої складності.
Ну, вони приїжджають, вони вам кажуть, куди ви вибираєте собі, куди бажаєте.
Ага.
Залежно на скільки годин ви хочете. Годину, дві, три.
Ага. Ну, годину-дві, більше ні, я думаю, більше не витримаю.
Добре.
Тут з дитиною.
Я сьогодні в них наберу, питаю
А тут чани у вас?
Ага.
і вам напишу.
Я вибачаюсь, а то взагалі у вас чани плануються чи як?
Це фотозона, та.
Це та, ми робимо, воно це джакузі зараз.
А там что?
Це тераса для йоги.
А джакузі де?
Внизу.
Внизу.
Тут
Фотозона вон там.
Ну, я там речі туди і цей.
Ага, добре.
Зараз дівчатка приберуть.
Це гриль, та?
Ого, что это такое?
Ось така висота.
У нас тут років не було.
Угу.
Це у нас басейн буде.
Планується басейн.
Там спа і на терасі якраз джакузі.
Теж буде, так? Чи вже? Так, Бім, стій. Ми сьогодні шашличок пожаримо. Ага, це наша кімната.
Так.
Ага, диванчик такий.
Спальня і
Потім подивимося.
так, вам зараз скажу, грилю користуватися, я вже можу вам показати.
Давайте.
Газовий балон тільки відкручуєте на себе,
Угу.
він ділиться на три камфорки.
Так.
І запалюєте током. І все. І все.
Добре.
Всі три горить.
Добре.
Також покористувалися, закрили, і балон можна теж закрити.
Добре.
І все.
Добре.
А внутри что?
Наша комната.
Ой, я попросила.
Але ще туди не можна, Дань. Стій, Бім.
У нас є зона вогню також. Що можливо вечором розпалити вогонь, посидіти собі.
Де це?
Це по стежці. Можемо прийти, екскурсію вам зроблю.
Давайте пройдемося.
Давай.
Собаку можна пустити, правда?
Так, ну якщо не втече від вас, то так.
Ні, не втече. Стій, стій.
А зараз ні, це просто нормально.
Ця собака нічого, мирна. Добре, пішли.
Нас також балується. Вона наоборот тікати буде.
Бім, тільки... Йдемо.
Зараз тут смаколики принесу, у нас є також.
Рюкзак треба було зняти?
А? А, ну да.
Ладно вже.
То давайте віднесу.
Давай.
Дайте сфоткаю.
Давай. А зона вогню що включає?
Думаю, мені просто напалити вогонь собі, посидіти, погрітися біля нього.
Біля каміна, так?
Так. Багато хто приїжджали, от собі брали гітару, якщо колектив. Ну, і грали там собі так.
Відпочивала. Там я бачила на відео, на фото, там є ці вінілові пластинки.
Так, є. В кожному куточку є.
Угу. І можна переглядати фільми, так?
У фільмі це маєте спальний проектор. У нас підключені всі там Netflix, YouTube Premium.
Угу.
Тому все дивитися.
Угу.
Якраз дійдемо до будинку, я вам покажу.
Чекаємо, чекаємо. А дикі звірі тут не заходжують.
Бачили так по камерах, що це лише тільки.
Листа.
Так.
Кабанів нема.
Ні.
Так, переважно люди собі гуляють, стежки собі до лісу прийдуть і вертаються як собаки воронками.
Ага. Лижі поїздки.
Можете прогулятися.
Ми планували на лижах покататися цього року, але
Ну, можете поїхати на плай.
ну, плай.
Це як Чухля, десь 37.
Скільки кілометрів? Ага.
Там працює, там є сестри.
А я щось думала, що плай це Чернівецька область.
Ні, ні, ні.
Ні?
Ну, це звідти від нас видно навіть плай скоро.
Ага.
Ну, але там зараз великі черги, що просто за абонементом не потрібно буде почекати годину часу.
Угу. Ну, нічого, ми вже собі спланували квадроцикли, теж. Цього разу такий буде відпочинок.
Мы идем в комнату.
Ні, ми йдемо, Даня, подивитися камін, там камін буде.
Комната это
Це у вас три будиночка поки що, так?
Так. Три будинки 100.
Наш маленький і ще маєте два великих, так?
Два, ні, два маленькі практично і один великий.
А великі чим відрізняються?
4 плюс 2. Дві спальні тут і зал.
Ага, на більшу кількість людей.
Так.
А, оце, напевне, зона вогню.
Так. Якщо будете бажати, я вас вам розпалю, дрова тут є.
Ага.
І собі просто біля вогника посидіти.
Угу.
Погріти.
О, компанія є.
Там якраз заливаємо під час, до весни, думаю, практично буде готово.
Ага, вже буде, можна буде чан.
Так.
Трошки розвиваєтеся, розширюєтеся. А давно вже цей комплекс у вас?
Рік часу.
А, досить новий.
В березні буде якраз рік часу, в кінці лютого ми почали.
Ага. Так що ми майже на річницю приїхали.
Практично так. Тобто він буде схований в ліс. Це все засадиться ялинками,
Угу. Угу. І тут чан буде. І це буде з виглядом на таку панораму.
терасою. Так. Угу. Собака подружилась.
Так, вже йому не скучно буде. А собаку як звати?
Вона самого, як то кажуть, вона до нас прибила. У нас буде, її кликали і паном Юрієм, і Циган.
Ага.
Тобто так багато хто давав назви.
Ага.
Так місцеві.
Навіть пан Юрій.
Так. Ну, навіть в інстаграмі є ця собака.
Так.
Догоняем.
Великий по центру, так?
Ні, це крайні.
Ага, вон цей великий. І два маленьких. Ластівка, а ті
Ластівка, лелека і сова.
ластівка, лелека і сова.
Сова саме більше.
Ми в ластівці.
Ну, це тераса для йоги, для відпочинку.
Ось тут басейн.
Це басейн буде.
Ага, це тераса для йоги.
Підогрівом.
І можна сказати, фотозона.
Так. Ну, а донизу ще, якщо будете бажати в джакузі, то там джакузі є.
Там обережно.
Ага, оце внизу.
Так.
Йдемо подивимося.
Куди сюди, Тань?
Це смереки.
Так. От так він. Це джакузі.
Угу.
Ну, працює, температура нагрівається, фільтрується вода.
Угу. А вона вже нагріта, все готово.
Зараз 30 градусів. Ну, ще не нагріта, ще 29-30 якраз є. Це потрібно ще десь до години 3-4, щоб воно до 40, бо воно так холодно буде.
Ага. Має бути 40, бо швидко холодно.
Так. Ну, а це наше спа, але сюди на даний час не можна, бо ми послугували, поставили плитку.
Угу.
Це буде.
Це спа.
Так. Це буде дві парні.
Це буде дві парні.
Так. Там джакузі. Це парні, туалет, душ.
Вот джакузи.
Угу.
Мало.
Мы где джакузи?
Джакузі, вон там накрите.
А, на кухню.
Добре, сюди проведете.
Джакузі через 2 години. Це буде спа.
От ми собаку там недалеко, обережно, сюди не можна.
Спа? Так. Я думаю, в цьому році буде готово. Бім, пішли. Туди не можна.
Не можна, сюди йде до будинку.
А перевдягатися?
Передягаються в будиночках,
Ага.
Так.
в халатах, якщо холодно, беруть верхній одяг, просто на халат
Ага.
А халати є там в цьому?
і тапочки.
Є, добре.
Так, там вниз хати.
То можна буде через 2 години вже тут купатися?
Ну, я нагрію до 40, ні, зараз на даний момент немає нікого ще.
Чи хтось замовив? То можна замовити, так?
Так, тільки обережно, будь ласка, так не це.
Добре.
Собаки снег.
Даня.
Даня, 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 Даня.
Це...
Собаки снег кушают.
Ні-ні, він пити хоче. Хто тут?
Ну, нагріється до 40 градусів, я вам напишу там.
Добре. Добре.
Чи телефону маєте, в принципі.
Угу, добре. Собака їсть сніг, бо він хоче пити. Бім, напевно, теж хоче пити. Ми йому водички зараз дамо.
Мое?
Ні, з крану.
Я могу свою взять.
Ну, ні, він з крану поп'є. Куди ти пішов? Собака тут.
Пойдем на свою.
А, то собака тут, а він куди побіг? Ти сюди.
Красивые у вас тут горы. Ай!
Красиві, та.
Але важко ходити трохи, так?
Ноги будуть боліти.
Да.
Так.
Скоро ноги отвалятся.
Іди сюди. До мене. До мене. До мене.
Может, мегафон тебе дать?
Що дати?
Мегафон.
Мегафон? Ти хочеш крикнути? До мене. А. До мене. До мене. Іди сюди.
Да, тетя Таня!
Да тьоті Тані ходи сюди. Стій.
Все, будемо поставити, вам показувати.
Добре, йдемо.
А ты еще кто?
Це адміністратор, Віталія.
Не йти, я боюсь.
Добрий день.
Це гарного відпочинку.
Дякую.